Класна платформа Canvas отримує більше можливостей штучного інтелекту, люб'язно наданих OpenAI. Революція в освіті: як штучний інтелект змінює навчальний процес. Освіта завжди була рушійною силою прогресу, але в останні роки вона зазнала кардинальних змін. І якщо раніше впровадження нових технологій здавалося поступовим процесом, то сьогодні ми спостерігаємо справжній вибух, викликаний стрімким розвитком штучного інтелекту, ШАІ. Партнерство Instructure і OpenAI, яке дозволить інтегрувати можливості ШАІ в популярну платформу Canvas, це не просто технологічне оновлення, а початок нової ери в навчанні. Я як людина, що має досвід роботи в сфері tech і спостерігає за розвитком технологій в освіті вже більше 10 років, можу з упевненістю сказати, ми стоїмо на порозі значних змін. Раніше ми обговорювали потенціал ШАІ в освіті в теоретичному ключі, але тепер, коли інструменти, подібні GPT, стають доступними для викладачів і студентів, стає ясно, що зміни неминучі. Чому інтеграція ШАІ в освіту – це не просто тренд? Деякі можуть сприймати впровадження ШАІ в освітній процес як загрозу, побоюючись, що машини замінять вчителів. Однак, я переконаний, що це помилковий погляд. ШАІ – це інструмент, який може значно розширити можливості викладачів та зробити навчання більш ефективним та персоналізованим. Автоматизація рутинних завдань, підготовка тестів, перевірка домашніх завдань, відповіді на поширені запитання – все це займає багато часу у викладачів. ШАІ може взяти на себе частину цих завдань, звільняючи час для більш важливих речей, індивідуальної роботи зі студентами, розробки цікавих уроків та підвищення кваліфікації. Персоналізація навчання – кожен студент унікальний, і кожен має свої потреби та темп навчання. ШАІ може допомогти адаптувати навчальні матеріали та завдання під індивідуальні особливості кожного студента, забезпечуючи більш ефективне засвоєння знань. Зворотній зв'язок в реальному часі. ШАІ може надавати студентам негайний зворотний зв'язок щодо їх роботи, допомагаючи їм виявляти та виправляти помилки в процесі навчання. Доступ до освіти для всіх. ШАІ може допомогти зробити освіту більш доступною для людей з обмеженими можливостями або тих, хто живе у віддалених районах. Canvas і OpenAI – синергія для майбутньої освіти. Партнерство між Instructure і OpenAI – це відмінний приклад того, як можна використовувати потенціал ШАІ для поліпшення освітнього процесу. Інтеграція інструментів OpenAI в платформу Canvas дозволить викладачам створювати чат-ботів для студентів. Ці чат-боти можуть відповідати на запитання, допомагати з домашніми завданнями та надавати студентам індивідуальну підтримку. Використовувати ШАІ для оцінки робіт студентів. ШАІ може аналізувати роботу студентів та надавати викладачам детальний відгук.
Розробляти персоналізовані навчальні програми. ШАІ може допомогти викладачам створювати навчальні програми, адаптовані до індивідуальних потреб кожного студента. Функція завдання з підтримкою LLM – це особливо цікавий приклад того, як ШАІ може бути використаний в освіті. Можливість створювати чат-ботів для студентів і використовувати інформацію від LLM для оцінки робіт – це потужний інструмент, який може значно поліпшити якість навчання. Досвід використання ШАІ в освіті, застереження та перспективи. Я маю досвід роботи з різними платформами, які використовують ШАІ, і можу сказати, що впровадження цих технологій вимагає ретельного планування та підготовки. Важливість критичного мислення: необхідно навчити студентів критично оцінювати інформацію, отриману від ШАІ. Важливо, щоб вони розуміли, що ШАІ – це інструмент, який може бути корисним, але не непогрішним. Етичні питання. Використання ШАІ в освіті викликає ряд етичних питань, таких як конфіденційність даних та упередженість алгоритмів. Необхідно розробити чіткі правила та принципи, які регулюватимуть використання ШАІ в освіті. Роль викладача. ШАІ не повинен замінювати викладача, а повинен допомагати йому в роботі. Викладач залишається ключовою фігурою в освітньому процесі, і його роль не зменшиться, а, навпаки, стане ще більш важливою. Claude та інші інструменти, конкуренція та інновації. Інтеграція Claude в Canvas – це ще один приклад того, як конкуренція в сфері ШАІ стимулює інновації в освіті. Можливість використовувати різні інструменти ШАІ в одному місці – це величезний плюс для викладачів і студентів. Різноманітність інструментів. Різні інструменти ШАІ мають свої сильні та слабкі сторони. Викладачі повинні мати можливість вибирати інструменти, які найкраще відповідають їхнім потребам. Постійний розвиток. Сфера ШАІ постійно розвивається, і з'являються нові інструменти та технології. Викладачі повинні бути готові до постійного навчання та адаптації. Висновок: освіта майбутнього – це освіта з ШАІ. Партнерство Instructure і OpenAI – це важливий крок на шляху до освіти майбутнього. Використання ШАІ в освіті – це не просто тренд, а необхідність. Використання ШАІ може допомогти зробити освіту більш ефективною, персоналізованою та доступною для всіх. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще більше інновацій у сфері ШАІ та освіти. Важливо, щоб викладачі та студенти були готові до цих змін і використовували ШАІ для досягнення своїх цілей. Інвестиції в навчання. Необхідно інвестувати в навчання викладачів використанню ШАІ в освіті.
Розробка етичних принципів. Необхідно розробити чіткі етичні принципи, які регулюватимуть використання ШАІ в освіті. Підтримка інновацій. Необхідно підтримувати інновації в сфері ШАІ та освіти. Освіта майбутнього – це освіта, яка використовує потенціал ШАІ для досягнення найкращих результатів для всіх. Це освіта, яка готує студентів до викликів та можливостей 21 століття. Це освіта, яка надихає і перетворює світ.